Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами приготуємо медове тісто та вироб з нього. Виріб ми будемо готувати медівник. Для цього нам необхідно збити спочатку 4 яйця та додати цукор. Коли наші яйця збільшилися в об'ємі, ми додаємо цукор і продовжуємо збивати. Цукор ми додаємо в кількості 320 грам. Продовжуємо збивати. Збиваємо цукор з яйцями до тих пір, поки в нас вийде пишна біла маса і на поверхні з'являться малюнки. Далі, для того, щоб приготувати тісто, нам необхідно розтопити на водяній бані вершкове масло з медом. Баня в нас вже готова, вода кипить. Ставимо миску, додаємо 380 грамів вершкового масла і чекаємо, поки воно розтане. Після того, як розтопилось вершкове масло, ми додаємо сюди 140 грамів меду. Коли наша маса, мед з вершковим маслом прогрілась, ми додаємо 1 чайну ложку соди та перемішуємо.
Знімаємо нашу масу з водяної бані та додаємо до суміші яєць та цукру і збиваємо. Після того, як ми перемішали гарненько нашу суміш, додаємо ще 530 грам борошна просіяного. Додаємо частинами, для того, щоб рівномірно перемішати нашу масу і не було комочків. В нас повинна вийти ось така маса, як густа сметана. Ми робимо медівник наливний, тому борошна багато не додаємо. Існує багато видів, можна розкочувати тісто, випікати. Ми сьогодні будемо робити наливний. Коли тісто в нас вже готове, ми порційно виливаємо його на завчасно підготовлену форму, розподіляємо та випікаємо. Після того, як ми розподілили рівномірно тісто по поверхні, ми відправляємо в духовку при температурі 180 градусів до появи золотавої скоринки. Випікається недовго, близько 7 хвилин.
Ось такі коржі повинні в нас вийти. Таким чином ми випікаємо наступні коржі. Ось така кількість коржів в нас вийшла з даного тіста. Коржі вийшли легкі, пухкі, м'які, завдяки тому, що ми в тісто додали соду, яка є хімічним розпушувачем. А ще тому, що ми тісто зробили наливним способом, яке є якнайкраще для того, щоб приготувати торти, тістечка та трайфли. Зараз ми з вами приготуємо заварний крем для нашого медівника. Для цього нам необхідно 1 літр молока, 600 г м'якого вершкового масла, 350 г цукру, ванілін та 4 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Ванілін можна одразу додати до цукру, для того, щоб потім нам було простіше додавати це все до молока. Додаємо трішечки. Кукурудзяний крохмал ми одразу додаємо холодне молоко, для того, щоб розвести до однорідної консистенції і потім нам легше було додавати в кипляче молоко. Крохмаль розвели до однорідної консистенції. Продовжуємо готувати наш крем. Для цього нам необхідно спочатку збити вершкове масло. До збитого масла ми додаємо наш остиглий заварний крем. Далі все збиваємо. Вийшов ось такий ніжний бархатний крем. Для покриття торта ми будемо використовувати шоколадну глазурь. Для її приготування ми змішали 2 столові ложки какао, 3 столові ложки цукру, 250 г сметани. І зараз всю цю суміш ми будемо відправляти на вогонь. В кінці приготування додали вершкове масло 50 г. Зараз ми приступаємо до зборки нашого медівника. Поступово будемо чергувати медові коржі з заварним кремом та за смаком будемо додавати чорнослив, курагу та горішки.
Після того, як ми повністю зібрали торт і обмазали бока кремом, необхідно обсипати їх горіхами. Зверху ми декоруємо шоколадною глазур'ю та прикрасимо. Ось ми закінчили приготування медівника. Це один з варіантів приготування медових тортів. Саме цей варіант святковий. Торт прикрашений шоколадною глазур'ю та шматочками свіжої полуниці. Класичний медівник прикрашається тільки крихтами з медових коржів. Бажаю вам успіхів в опановуванні цієї теми та творчої наснаги в приготуванні десертів.